Привіт-привіт, мої дорогі стрільці! Давайте дізнаємось таропрогноз для вас на липень місяць. Вау, це круто! А, у вас досягнення своїх мрій через трансформацію, роботу над собою. А, це дуже круто. Ви повинні змінитись внутрішньо, щоб досягти своєї мрії. Знаєте, дуже класно в цей період візуалізувати вашу мрію, то, чого ви хочете, запускати ці думки у Всесвіт. А також класний період у нас, бачите, яка лисичка для роботи. Проявити мудрість, хитрість, наполегливість і брати своє. <laughs> Так, можливо, для когось зміна роботи на роботу своєї мрії. Так, також може програтись. Так, дивимось більш докладніше, стрільці липень. Карта Паж каже про те, що ви починаєте щось вчити нове, нові знання отримувати. Той перший крок, такий невпевнений до стабільності, до чогось високого, класного і нового. А також це може бути дослідження документації, чітко все продивити, щоб все було згідно законодавства, обговорити і погодити. Ось так. Наступна карта. Королева Пентаклів – це королева землі, це земляна стихія у нас. Мама, бабуся, сестра, подруга може бути, яка вам, можливо, дасть якусь класну пораду щодо навчання, до прикладу. Вона програється в вашому місяці не просто так. Буде вашим янголом-охоронцем або вашою суддею в прийнятті якихось рішень. Буде вам допомагати, і це буде згідно законодавства. Тобто не просто так якісь рішення будуть прийняті, а вони будуть виважені і чіткі. От, також це карта справедливості, справедливі прийняття рішень. Карта суду для когось може бути і суд в цей час, так? Але знайте, що королева Пентаклів на вашому боці, тому, скоріш за все, ви його виграєте. <laughs> Так, дивимось далі. І наступна колода.
Стрільці. Четвірка. Четвірка каже про те, що вам стало якось так трохи скучно. Якось от воно все так стабільно, добре, але хочеться от чогось такого, ну прям такого. <laughs> Е, можливо, вийдіть із зони свого комфорту, придумайте якусь собі подорож, тому що стрільці люблять там подорожувати і за кордон, і ще десь. А четвірка каже про те, що ви знаходитесь вдома, в чотирьох стінах, як то кажуть. Тому вам потрібно там прогулянки, от все, що по можливості ви можете розфарбувати ваше життя, щоб воно стало таким веселішим, наповненим. Прогуляйтесь десь по іншому маршруту, пройдіться, поїдьте в інше місто, в іншу країну, якщо є можливість. От так. Наступна карта. Карта дьявола. Карта дьявола каже, що вас чекають якісь спокуси. Це може бути і алкоголь, і щось незаконне підписання якихось документів. Тому ви на це не ведіться. Тому що дьявол може вас спокушати тільки так. Може якийсь партнер бути дуже пристрасний такий вам попастися, як то кажуть, дьявольський гарний, так? <laughs> Таке теж може бути. Знову четвірка, знову стабільність. Стабільність в накопиченнях, стабільність, бачите, у вас і тут, і тут стабільно все, і треба щось таке, пух, вогнику вам, так? Е, накопичуйте свої гроші. А, це перша карта, що у вас не буде такого, що ось все потратила і вже нічого нема. Ні, у вас будуть накопичення. Можливо, навіть в банк ви будете складати свої гроші, відкладати там на щось, щось собирати, якісь гроші. От, але це буде стабільно, все так добре. Давайте ще хочу одну карту, пораду на ось цього хлопця вогняного. Що карти вам порадить? О, полетіли. О, старший аркан на старший аркан, як цікаво. Е, колесо фортуни каже про те, що вам пощастить в цьому житті.
Можливо, навіть не без допомоги діявольських, так, якихось моментів. Знаєте, що вам пощастить, це рух, рух вперед, але найголовніше – це дотримання балансу. Коли ви будете, знаєте, коли є темна матерія, світла, і от вони в балансі, тоді все добре. Потрібно дотримуватись балансу виважених рішень згідно законодавства, і тоді вам дійсно пощастить. Щось трапиться таке. Бачите, у нас тут зміни, тут якісь такі зміни цікаві. Побачимо. Давайте подивимось, які двері перед вами відкриються, яку можливість не пропустити. Дев'ятка. Дев'ятка каже, що майже якийсь тяжкий шлях завершився. От щось ви робили, і це вже майже завершилось. Бачите, дотягли якусь тяжку ношу до своїх дверей. От щось, якийсь важкий проєкт, з чимось ви займались, і цей уже період закінчується. От майже-майже. Бачите, майже донесли, ще треба встановити, і тоді все буде добре. От і у вас так. Майже щось закінчилось. Тому е, якийсь важкий період закінчується у вас. Тяжкий проєкт, якийсь, бачите, морально, який давить на вас. Можливо, якесь навчання, яке вас, е, щось вам важко давалось, але ви це дотягли. Вісімка пентаклів каже, і знову, бачите, під дьяволом лягає, <laughs> каже, що у вас будуть якісь класні гроші. Можливо, вони будуть, от бачите, такі якісь легкі. Ем, можливо, ви будете за чимось спостерігати, як хтось заробляє гроші, так? Але в будь-якому випадку у вас вони будуть. Вам пощастить. Завдяки, до речі, ще й цьому процесу трансформації вам пощастить. Все зміниться. Бачите, тяжкий період був, завершується і буде винагорода. А трійка – це означає, що є люди, які вам заздрять, або люди, які не згодні з вашою точкою зору. Три – це три сторони, які в конфлікті ніколи не дійдуть до, боже, як це слово, до компромісу. От. Тому о, будьте обачні, відстоюйте своє, я так вважаю. І не потрібно нікому нічого доказувати. Давайте ще пораду.
А, можливо, дослухайтесь поради від чоловіка водної стихії. А, він більш такий фантазійний, добрий, і він, можливо, вам щось таке творче порадить. <laughs> Так, а ми зараз дізнаємось останню карту послання від ангелів для стрільців. Невинність. Каждый человек на самом деле невинен, поскольку никто не в состоянии изменить Божий промысел. Избавьтесь от вины или гнева, как от ненужной обузы, отягощающей душу. Если вас терзают эти чувства, изливайте их на нас, чтобы ваше сердце очистилось и вновь наполнялось любовью и покоем. Бажаю вам успіху і чудового місяця! Ставте вподобайки, бувайте!